Два класичних протистояння. Це однозначно привід для гарного і змістовного подкасту. Я думаю, ви зі мною погоджуєтеся. В Іспанії Барселона і Реал розігрували кубок, в Україні Шахтар приймав Динамо в У П Л, і Ель Класіко було настільки, знаєте, неймовірним, що в мене до нього лише одна претензія. Якого біса так взагалі пізно починали? От щоб що? От навіщо? Щоб навіщо? Щоб я е, о другій ночі тільки пішов спати. Щодо українського класичного, то подібних проблем там не виникло, тому ми й маємо, власне, можливість вийти практично відразу ж після поєдинку. Це подкаст UA-Футбол Talk, мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку Назар Черковський та Андрій Журба. Поїхали! Журналіст UA-Футбол Андрій Журба дуже уважно дивився матч «Шахтар-Динамо». Він коментував його на каналі UA-Футбол в YouTube. Він уважно готувався до цього поєдинку, йому точно можна вірити.
Отож, поговоримо про двохсотий ювілейний матч в історії між київським «Динамо» та «Шахтарем», який закінчився результативною нічиєю два два. У першому колі чемпіонату України ці команди зіграли між собою також у нічию, але вона була з рахунком один один. І цей матч, очевидно, відрізнявся від того, що ми побачили восени минулого року. Давайте одразу по гарячих слідах розпочнемо розбирати цей поєдинок. Мені довелося його коментувати для нашого сайту і одразу поділюся найгарячішими емоціями після нього. Адже кінцівка була неймовірна, проте розпочнемо ми з подій, які відбулися у першому таймі. Тож Шахтар вийшов на цей поєдинок з декількома сюрпризами, які анонсував Маріно Пушич. Ми поба-, ми, точніше, не побачили Георгія Судакова, побачили його на трибунах стадіону, який спостерігав за цією грою разом зі своєю сім'єю. І, що було цікаво, навіть без свого лідера, без найдорожчого гравця в команді, Шахтар зміг вийти вперед уже на шостій хвилині, коли Егіналду заробив пенальті, і яке він його впевнено реалізував. І вже потім, на двадцятій хвилині, Егіналду зробив рахунок два нуль, подвоївши перевагу гірників. І, в принципі, такий перебіг подій можна було б назвати неочікуваним, тому що Шахтар не дуже володів ініціативою в цьому поєдинку, була така рівна гра, але Шахтар мав два моменти, два удари, два удари в площину і, відповідно, два голи. У «Динамо» не йшла гра в пас, було дуже багато помилок, обрізок, і, власне, ці помилки призвели до двох гольових моментів. І тому «Динамо» потрібно було відновлювати паритет, якщо вони намагалися <laughs> це зробити, їм це вдалося у другому таймі.
Вже до другого тайму був теж дуже бадьорий. Владислав Ванат замкнув передачу від Владислава Дубінчака, зробивши рахунок два один. І надії киян на можливий камбек тільки підвищилися. Після цього Маріно Пушич вирішив змінити гру своєї команди, зробив заміну, одразу чотири гравці вийшли на поле, але Судакова не з'явилася на газоні арені Львів. І, що цікаво, інтенсивність гри збільшувалася, і кияни вже перехопили повністю ініціативу, тобто Шахтар, можна сказати, навіть захищав свою перевагу, захищав переможний рахунок, який би їм дозволяв наблизитися не лише до Олександрії, яка перебуває на другому місці, а й до Динамо, тому що теоретичні шанси на чемпіонство були. Але кияни переграли їх і за володінням м'ячем, і за кількістю ударів, за кількістю створених моментів. І, власне, вони дотиснули свого суперника на останніх хвилинах матчу, у компенсований час забив Владислав Кабаєв, який був дуже активним. І що цікаво, він розпочинав гру на лівому фланзі, потім він вже в останні хвилини грав на правому фланзі, тому що Олександр Шовковський вирішив зробити певні тактичні зміни в гри своєї команди. Він випустив також Володимира Бражка, який не розпочинав гру зі старту. І, до речі, він замінив Миколу Шапаренка, який теж був активним і допомагав, допомагав у тому числі Владиславу Кабаєву на лівому фланзі. Микола мав вбивчий момент е, за кілька хвилин до своєї заміни, коли він міг робити рахунок два два, але після удару головою м'яч пройшовся вище. Ну а Кабаєв, можливо, його і будуть називати героєм цього матчу, проте особисто для мене героєм цього поєдинку е, можна вважати, мабуть, Андрія Ярмоленка за його самовідданість, яку він продемонстрував, тому що спочатку він грав в атаці, намагався підключатися, робити все можливе, а потім він вже відпрацював навіть і у захисті. Хотілося б відзначити гру Владислава Ваната, який шукав свої моменти, Микола Шапаренко, як я сказав раніше, він мав свої нагоди, щоб навіть зрівняти рахунок, він теж відіграв на класному рівні. Ну а Шахтар продемонстрував чудову командну гру. В першому таймі вони відіграли дуже класно в обороні. І от ось цей сюрприз від Маріно Пушича, він все ж таки спрацював, щоправда, лише у перші сорок п'ять хвилин, коли насичена лінія оборони із Матвієнком в опорній зоні, який, відповідно, опускався нижче, вона стримувала будь-які можливості «Динамо» вийти вперед. А от у другому таймі, мабуть, не вистачило витривалості гірникам і, можливо, не втратили концентрацію, втративши, відповідно, переможний рахунок. «Динамо» оформив камбек, «Динамо» залишається лідером чемпіонату, і «Динамо» прямує, відповідно, до чемпіонства. А «Шахтар», ну, буде боротися, мабуть, за другу сходинку з Олександрією, тому що за чотири до кінця Навряд чи можна очікувати, що Динамо втратить очки у кожній з цих зустрічей, тобто їм потрібно програти три матчі і зіграти одного разу нічию, якщо не програвати усі чотири поєдинки поспіль. І що цікаво, Динамо залишається непереможним у чемпіонаті України. дев'ятнадцять перемог, сім нічиїх у двадцяти шести зіграних турах української прем'єр-ліги. Ну а Шахтар після цього матчу їм потрібно залишатися зосередженими на наступних іграх, щоб не втратити можливість поборотися за срібні нагороди.
Журналіст UA-Футбол Назар Черковський на один матч трішки змінює профіль і зараз буде захоплюватися не Ліверпулем, не Ноттінгемом, не Арсеналом, хоча Арсеналом він не захоплюється, а Реалом і Барселоною.
Каталонська Барселона та мадридський Реал подарували нам просто фантастичне Ель Класіко, незважаючи на очікування. А очікування були такі, що обидві команди занадто втомлені наразі, щоб демонструвати топовий футбол. Можливо, ці дві команди і дійсно втомлені, але каталонська Барселона вийшла грати так, наче в них зараз це перший матч сезону, і вони просто на всіх парах готові розривати свого суперника. А мадридському Реалу не вистачило відверто фізичних сил на такого суперника. Особливо це кидалось в очі в першому таймі. І незважаючи на те, що вони в підсумку все ж спробували і нав'язали все у другому вже таймі з виходом Мбаппе, але це ми вже так забігаємо наперед. Мадридський Реал виглядав втомлено, і це стосується не тільки фізичної втоми, але і моральної від цього сезону. Важко пояснити, яка взагалі була ігрова ідея мадридського Реалу у першому таймі. Мені здається, вони не вийшли на поле просто і сподівалися лише на контратаки. Барселона володіла м'ячем, Барселона контролювала ситуацію, і Барселона при цьому грала максимально вертикально, тобто це не був атакат для того, щоб контролювати хід подій. Перша спроба мадридців взагалі вилетіти в якусь непогану контратаку відбулася всередині першого тайму, і завершилась вона тим, що Кубарсі просто феноменально перехопив передачу від Белінгема під забігання Вінісіусу, і почалась контратака у відповідь. І саме з цієї контратаки Барселона забила власний гол. Педрі розпочав ту атаку своєю передачею. Ну, звісно, Кубарсі розпочав, але Педрі віддав гостру передачу непогану таку вперед на хід Ямалю. Той змістився, віддав центр, удар Кубарсі за меж штрафного майданчика і гол. І сам факт цього голу, тобто в мадридців з'явився чи не перший шанс нарешті вийти на чужу половину поля, провести власну атаку. Замість цього втрата м'яча, атака у відповідь і гол. Ось настільки домінантною була Барселона у першому таймі. У першому таймі команда Фліка виглядала просто бездоганно, і здавалося, що це ідеальний шанс для того, щоб закрити всі питання по цьому матчу тут і зараз. Але не забили другий. От в цьому головна, напевно, проблема. Мені здається, що якби каталонці забили другий гол, то вони б закрили усі питання ще в той момент, ще у першому таймі. Але гол був забитий лише один. І в цьому, напевно, Головна проблема для Барселони – вони дали цей шанс на другий тайм Реалу все-таки відігратися. А в другому таймі заміни Карло Анчелотті спрацювали. Вийшов Кіліан Мбаппе, який не зміг опинитися у стартовому складі через свою травму, і він допоміг. Його вихід дійсно оживив атаку. Окрім того, Барселона, здається, після такого насиченого енергійного першого тайму трішки просіла, втомилась. І свіжі ноги Кіліана Мбаппе цим скористались, тому що Родріго і Вінісіус більше страждали у цьому таймі. Кіліан взагалі вирішив повторити подвиг Деклана Райса, який до матчу з мадридським Реалом не забивав зі штрафних, а там поклав одразу двічі. А тут Кіліан забив свій перший гол в кар'єрі з прямим ударом зі штрафного, і це також вже війде в історію сто відсотків, зрівнявши рахунок у цьому протистоянні. Барселона продовжувала грати у своєму стилі, вона не хотіла від нього відмовлятися. Проблема була лише у тому, що фізичних сил не вистачало, аби демонструвати такий рівень футболу, як у першому таймі. І здається, що тут в той момент потрібно було підключати не тільки фізичні сили, але і якісь моральні, морально-вольові якості, які вже неодноразово в цьому сезоні їх рятували. Натомість на сімдесят сьомій хвилині прилетів другий гол від Чуамені, мадридський Реал відчув впевненість і, можливо, подумки вже починав святкувати перемогу у цьому матчі. Але Барселона у цьому сезоні має такий характер, який важко описати словами. І я не розумію цього, мені важко осягнути те, як такий молодий колектив, ну відносно молодий, так, там немає досвідчених виконавців, які вигравали купу фіналів Ліг Чемпіонів. Ну, якщо ви хочете мені там <laughs> назвати одразу Левандовського, то його не було в цьому матчі. І без Левандовського ця молода команда, відносно молода, має такий характер, який може перебити характер мадридського Реалу. І в цьому головний феномен, те, що осягнути головою, мізками достатньо складно. Вони знову повертаються у цей матч. Повертаються просто феноменальною передачею від Ламіна Ямаля на Феррана Торреса, за яким біг Рюдігер, і на якого чомусь вийшов так далеко Тібо Куртуа. Вийшло у Торреса і обігнати свого опонента, і обійти Куртуа, і пробити в пусті ворота. Що там робив Куртуа і чому він так далеко вийшов, як на мене, це була помилка від бельгійського голкіпера. І це два-два за кілька хвилин до кінця матчу, і це надломило Реал. Мені здається, в той момент вони подумали, окей, давайте вже пенальті, в нас є Тібо Куртуа, який може потягнути. А Барселона думала про те, як тільки би не дотягнути до пенальті, треба закривати всі питання тут і зараз. Щодо всіх спірних епізодів з приводу суддівських рішень, можливих пенальті, мені здається, запитань тут бути не може. Абсолютно справедливо розділив, розсудив всі епізоди головний арбітр, незважаючи на те, який тиск був на нього напередодні з боку мадридського Реалу.
Не було непотрібних пенальті, не було нічого необов'язкового, все дуже чітко, тому з приводу суддівства точно сперечатись не варто. З приводу окремих футболістів, то хочеться виділити по одному з обох команд, і нехай це буде Рафінья з Барселони, саме в негативному плані виділити. Від бразильця, бразильського вінгера ми очікували набагато більше, він спроможний на більше, і ми це знаємо. На цей раз, саме у такому вирішальному матчі, своїй команді він аж ніяк не допоміг, він навіть частково шкодив, якщо чесно. У мадридського Реалу зі знаком мінус точно слід виділяти Антоніо Рюдігера, тому що він, ну не сказати, що прямо провалив цю гру, але точно не найкращий його матч. Другий гол прилетів саме з-під нього, незважаючи на те, що також Куртуа помилився в тому епізоді. І після матчу він просто втратив голову. Абсолютно йому дали червону. Можливо, в нього буде довготривала дискваліфікація після такого, незважаючи на те, що він покаявся вже, вибачився перед арбітром, але потрібно контролювати себе. Антоніо Рюдігер просто не впорався з нервами, і це величезний мінус німецькому захисникові. Ну і вже у компенсований арбітром час, коли мадридський Реал думав про те, як дотягнути до пенальті, Барселона думала про те, як забити переможний, і переможний прийшов. Передача від Луки Модріча, можливо, вона була недостатньо сильною, так? Вона була спрямована в бік Браїма Діаса, але Діас не зробив жодного кроку у напрямку цієї передачі. Кунде побіг на перехоплення, забрав м'яч і вдарив здалеку точно в нижній кут воріт Куртуа, три два. Чудова гра від Кунде, просто неймовірно, всі компліменти йому, але е, тут хочеться, напевно, запитати в Браїма Діаса, як він дозволив цій передачі бути перехопленій. Ну, не найкращий пас від Модріча, так, очікується завжди, ну, куди краще виконання від хорвата, але було видно, що потрібно тут рятувати ситуацію, і Браїм Діас не зміг. І ось таким чином це все завершилось. Одна команда абсолютно справедливо забирає трофей. Барселона була сильнішою. Барселона, незважаючи на невеличкий такий просіт в другому таймі, все ж таки довела, що все ще має неймовірний характер, все ще має купу енергії. Це команда дуже смілива, команда вибудована, команда, яка має потенціал на требл у цьому сезоні. Має потенціал і, можливо, цілком можливо, це все станеться. Це другий трофей для них у цьому сезоні. Перший, я нагадаю, був Суперкубок Іспанії. Це перемога для Гансі Фліка у третьому класіко поспіль. Тепер у каталонців тридцять два Кубка Іспанії. Все попереду. У них є чудові шанси взяти як Ла Лігу, так і Лігу Чемпіонів. Це Ель Класіко. Вони були сильнішими. Реал прокинувся на деякий час, цього не вистачило. Раніше, можливо, цього вистачало, коли в команди був Був характер, коли там просто в колективі кістяк був сильніший. Зараз мадридський Реал вже не той. І саме через це каталонська Барселона може, може видавати ось такі матчі, може навіть трішки-трішки буквально послаблюватись посеред матчу, а потім видавати ударну кінцівку і забирати своє. Справедлива перемога. Вітаємо вболівальників Барселони. Черговий крутий матч від Гансі Фліка і взагалі чудове класіко.
Наступного разу, друзі, ми маємо почутися з вами у середині травня, і ви не повірите, ми знову будемо обговорювати Ель Класіко і українське класичне. Щоправда, у травні вже Барса і Реал зіграють у чемпіонаті, а Шахтар і Динамо у фіналі Кубку. Прикольно, нічого не скажеш. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Війна триває, необхідно допомагати, необхідно донатити. Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми дякуємо вам за традицію, за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка. Де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся тільки, зазначу, такою платформою, як Apple Podcasts чи щось подібне, і бачите, що там можна протиснути п'ять зірочок, відгук залишити, оцінку поставити, лайк уліпити, не знаю. Якщо ці функції доступні, то, будь ласка, про них не забувайте. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі у ваших динаміках.